Основний спосіб переміщення в грі – кроки. Стрибки і ривки неефективні, так як при цьому ви можете легко загубити рівновагу. Крім цього, повернення у вихідне положення або перехід на нову позицію займе значно більше часу, чим при переміщенні кроками. В грі тенісисти найчастіше використовують наступні способи різновиди переміщень. Однокроковий – кроками, переступанням, випадами, з правої, з лівої ноги, з поворотом тулуба, з нахилом тулуба вперед, у боки. Багатокроковий – приставними кроками, схресними кроками. Переміщення стрибками з двох ніг на дві, на одну, з однієї ноги на другу гравці використовують дуже рідко. Однокроковий спосіб переміщення використовується гравцями на незначній відстані або для того, щоб зайняти оптимальну правильну позицію. При цьому крок в напрямку м'яча роблять ближньою ногою, а другу ставлять в потрібну для виконання удару позицію. Удар також можна виконувати одночасно з кроком, що значно збільшує його силу. Переступання використовують для поворотів на місці або незначного переміщення вперед-назад. Тенісист ніби переминається з ноги на ногу. Випади в основному для прийому коротких або косих м'ячів, до яких гравцеві потрібно тягнутися. Приставні кроки використовуються в основному для переміщення вправо-вліво. При цьому перший основний крок виконують ближньою до м'яча ногою, а другу підтягують до основної стійки. Схресні кроки гравці часто використовують при грі в середній чи дальній ігрових зонах.